Більше немає імперії. Владімір, ти чортів ідіот. Так нещодавно звернувся до Путіна екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. В інтерв'ю литовському порталу Дельфи він пригадав, що Британія свого часу теж була імперією. У нас була імперія більша за російську. Це була найбільша імперія в історії світу. Сьогодні від неї практично нічого не лишилося, але ми задоволені нашою постімперіалістичною роллю. Те, що робить Путін, архаїчно і по-варварськи. Він не може зрозуміти, ні Литва, ні Естонія, ні Латвія, ні Україна більше не є частинами його імперії. Усе скінчилося.
It's over. Over, over, over. No more empire, Vladimir, you fucking idiot.
Здавалося б, нормальні слова нормальної людини. Хіба може цивілізована особистість мислити інакше? Якщо й ви так вважаєте, підкину поживи для роздумів у вигляді свіжої цитати ведучого протрампівського телеканалу Fox News Джесі Уотерса. Він ані трохи не соромиться думки, що США повинні силоміць змусити Канаду стати їх 51-м штатом. Той факт, що Канада не хоче, аби ми її захопили, викликає у мене велике бажання вторгнутися. Я хочу втамувати свою імперіалістичну жагу.
Canada. At first I wanted it, and I tried to divide it into two states. I want to quench my imperialist thirst.
Те, що сьогодні ми звикли сприймати як норму, зовсім не означає, що вже завтра нормою не стане дещо кардинально інше. Певний набір тез починають постійно озвучувати все більше популярних спікерів, а потім раз – і зважена цивілізаційна риторика перестає бути домінуючою. Вона наштовхується на аргументи, що звучать як божевілля, але вони повторюються настільки часто й гучно, що голос розуму в якийсь момент просто губиться. Сучасна Росія вперто називає своїми ісконними землями Україну, Польщу, країни Балтії, Кавказу, Середньої Азії. Аргумент, що колись усі вони входили до Російської імперії, більшість сучасного світу сприймає як повну нісенітницю. Мало хто куди колись входив. У різні часи, наприклад, Португалія була частиною Іспанії, Фінляндія – частиною Швеції, Норвегія – частиною Данії, Бельгія – частиною Нідерландів, Швейцарія – частиною Франції, Ірландія – частиною Британії. Продовжувати можна до нескінченності. Імперіалізм був панівною політикою світу багато століть. Держави постійно воювали за території, їх кордони весь час мінялись. У 1814-му наявні межі імперіалістичних володінь у Європі і світі навіть зафіксували Віденською міжнародною угодою. Пройшло кілька десятиліть, одні держави ослабли, інші стали сильніші, і Віденський договір перестав бути ефективним.
Так само, як чинна Ялтинсько-Потсдамська міжнародна система, сформована ще після Другої світової війни. Саме тоді завершилося стрімке руйнування майже всіх європейських імперій, передусім британської. Складно собі уявити, але іще менше 100 років тому під її впливом перебували нинішні Канада, Австралія, Нова Зеландія, Індія, Пакистан, Ірак, Кіпр, Ізраїль і добра третина Африки. Імперськими центрами перестали бути також Франція, Німеччина, Італія, Австрія, Іспанія, Португалія, Нідерланди, Туреччина. Від своїх колишніх володінь вони відмовилися переважно у мирний спосіб, хоча у попередні епохи так не робилося. Думаєте, перелічені держави забули своє імперське минуле? Зовсім ні. Просто у якийсь момент почали ставитися до нього, як доросла людина ставиться до своєї юності. Був час, коли, здавалося, весь світ лежить біля твоїх ніг. Ти вчився, розвивався, заробляв, вкладав, траплялися й помилки, і відверта дурість. З одного боку згадуєш все те з щемливою ностальгією, з іншого. Розумієш, молодість не вернеться. Якщо таку прописну аксіому хтось усвідомити не здатен, його прийнято вважати не сповна розуму. Саме такою вже давно виглядає Росія, у якої, як відомо, завжди був особий путь. Багато століть вона називає себе істинним Божим царством, яке має врятувати чим більше земель. Щоправда, незрозуміло від чого. Після Першої світової війни, здавалося, імперія розпалася і з усією цією маячнею покінчено, але змінилося тільки те, що стару імперію змінила нова, з новою маячнею про світову революцію, яка має звільнити пролетарів усього світу від капіталістичного гніту. Під час Другої світової війни неоімперія погубила у м'ясних штурмах десятки мільйонів своїх жителів і потім аб'юзивно, спекулюючи цими цифрами, виторгувала у розчулених союзників землі більше, ніж було за царя. А на додачу ще й виключний вплив на усю Східну Європу. Поки колишні європейські імперії розпадалися і вчилися жити в нових умовах, совок розжився ядерною бомбою і відстрочив свій розпад більш ніж на 4 десятиліття. У 1991-му всі думали, тепер нарешті імперія точно розпалася. Було дуже приємно так думати. Демократичний полюс остаточно переміг тоталітарний, ніхто не збирався формувати якусь нову міжнародну систему. Прогресивне людство навіть назвало новий час кінцем історії. Між тим не трапилося навіть кінця імперії. Вона просто перестала говорити про війну із світовим капіталізмом і затягла стару пісню про руський мір і його виключну духовність. Прогресивна спільнота закрила на це очі, вирішивши, що підкупить імперію доступом до необмежених нафтодоларів. Здавалося, так буде дуже по-товариськи, старі знайомі по імперській школі. Вашингтон, Лондон, Париж та Берлін. Розважливо вирішили, Кремль, звісно, завжди був непристосований до життя і загалом трохи з привітом, але якщо дати пацану нормально заробити, буде елементарно вдячний.
Совєтський Союз, але ж ви розпались.
Да?
Это вы так думаете?
Не так склалось, як гадалось. Отримавши багатство, дивакуватий однокласник витратив його не на розвиток і навіть не на облаштування комфортного побуту, а на наркотики, які дозволяють максимально зануритись в уявний світ, де ти найсильніший і можеш безкарно робити, що заманеться. Зіткнення з реальним світом в імперського наркоші трапилося після повномасштабного вторгнення в Україну. Якщо отримає в роги, його нарешті почнуть примусово лікувати. В іншому ж випадку поганий приклад почне розкладати цивілізований світ. Усе більше держав, які сьогодні здаються цілком адекватними, потраплятимуть у полон небезпечної ілюзії. А що, коли не такий дурний той наркоман? Може б і собі спробувати? Якщо дозволити останній європейській імперії досягти її параноїдальних цілей, відчуття безкарності надихне агресорів в усьому світі. Війни за територію ширитимуться як пожежа. В якийсь момент палатиме уся планета. Як не крути, Україна – це Європа, а Європа і дотепер лишається еталоном політичної моди для решти континентів. Що сьогодні перемагає тут, вже завтра перемагає скрізь. Якщо в Україні сила права переможе право сили, відповідальні держави світу нарешті зможуть домовитися про створення нової міжнародної системи, здатної ефективно реагувати на виклики сучасного світу. Планета залишиться мирною і безпечною. Або Україна, або повторення імперського хаосу.